Огляд електрокара та пошук майстра. У нас є два електровізочка. Один ми отримали від держави, що не дуже прикольний та застарілий, але сьогодні ми покажемо другий багатофункціональний від волонтерської організації. Він більш наближений до того, що я хотів з самого початку. Пускається, піднімається спинка та ноги, є ліфт, тобто підйом сидіння вверх, а також фари, бібікалка та аварійка. З самого початку візок був з керуванням на спинці крісла, щоб ним керувала інша людина, а не той, хто сидить у візку. Ми переробили пульт під праву руку, але я проїздив на ній недовго, приблизно десь півтора місяці. Спочатку я помітив свист з правої сторони, а далі з часом запах гарі. Так ми дізналися, що правий мотор гріється. Одного разу під час однієї з нашої прогулянки з Яною візочок різко зупинився та видав помилку. Після цього ми почали шукати наших місцевих шаманів-електриків та ремонтувати правий мотор. Ми дізналися, що в ньому щось перегоріло, і це виправили. Але як виявилося,